Знов до нас зранку сонце зазирнуло у віконце, запросило всіх маляток на заняття завітати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Вже і нотка всіх вітає, на заняття закликає і дуже хоче всім малятам цікаву загадку загадати. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Восени зніма жупан. Звісно, діти, це каштан. Правильно, молодці. Ось так цвіте він навесні. А так каштан виглядає восени. Ріс на дереві каштан, а дерево на горбочку. Мав із колючок жупан, ще й коричневу сорочку. На гілочці він висів, дозріваючи все літо, і додолу полетів, як подув осінній вітер. Тож сідайте всі зручненько, пісеньку про каштанчики слухайте уважненько. Нотко, музику вмикай. 1, 2, 3. Пісню слухати починай.
Коричневі каштанчики летять з дерев на брук, неначе барабанчики вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук. Це хто тут так старається, пита осінній день. І сонечко всміхається до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень.
А тепер у двір підемо, там каштанів наберемо. У ручки з кошика візьмем і таночок заведем.
По доріжці дітки йшли і каштанчики знайшли. Раз, два, три, повернись, мій каштанчик, подивись. Вітерець каштан гойдав, він бухнув, каштан упав. Раз, два, три, повернись, мій каштанчик, подивись. Змерз каштанчик мій маленький, грію я його гарненько. Раз, два, три, повернись, мій каштанчик, подивись. Ми каштанчики візьмемо і таночок заведемо. Раз, два, три, повернись, мій каштанчик, подивись. Ставим ручки на бочок, наш танцює каблучок. Раз, два, три, повернись, мій каштанчик, подивись. Раз, два, три, повернись, мій каштанчик, подивись.
Які ж ви молодці, малята! Танцювали всі завзято, каштанчиків назбирали, з ними у танку кружляли. Та прощатися вже час. Наступного разу чекаю на вас. Ви сьогодні молодці. Тож до побачення усі!